Хто сьогодні краще інвестує? Людина чи штучний інтелект? ChatGPT, Copilot, різні фінансові боти. Вони вже аналізують тисячі графіків, новин і трендів. Але чи зможе штучний інтелект обіграти живого інвестора з досвідом, інтуїцією і нюхом на паніку ринку? Залишайся до кінця, адже результати тебе дійсно здивують. От просто уяви, ти прокидаєшся, а штучний інтелект вже сам купив тобі акції Nvidia, продав біткоін і ще лишив тобі на чай на столі. Звучить дуже круто, але є питаннячко, чи може штучний інтелект реально керувати грошима краще, ніж ти сам? Сьогодні ми не будемо експериментувати, ми будемо моделювати битву майбутнього. Штучний інтелект з алгоритмами, аналітикою і залізною логікою. Або людина з досвідом, інтуїцією і фінансовим шостим чуттям. Хто переможе у 2025 році? Не вимикай це відео, бо це буде дуже жорсткий батл. І якщо ти тут не просто подивитися, а вчитися інвестувати, то краще тисни підписку прямо зараз. Як мислить штучний інтелект? Тут вам треба уявити інвестора, який не їсть, не спить, не переживає через курс долара або новин з Білого дому. І уявіть аналітика, який за 0,7 секунди прочитав просто усі фінансові звіти компаній з S&P 500 і водночас обробив ще 2 мільйони твітів про Тесла. І це не супергерой, це штучний інтелект. ChatGPT, Copilot і фінансові боти. Вони вже не майбутнє, вони інструмент, яким користуються хедж-фонди, банки і так далі. І навіть, можливо, твій якийсь колега з IT. Штучний інтелект не просто відповідає на питання, він моделює. Тобто він бачить, як змінюється інфляція в Євросоюзі, він перевіряє вплив на курс євро, він звіряє з динамікою, наприклад, енергетичного сектору і потім дає рекомендацію. І ця рекомендація може бути, наприклад, у форматі зменшити позицію в європейських акціях на 12%. І це все без страху, без емоцій і без жодної краплі сумніву. Слухай, якщо ти досі дивишся це відео, то, по-перше, це супер. І по-друге, давай чесно, ти вже інвестуєш або ось-ось почнеш, правда ж? Тоді ось дві речі, які точно тобі знадобляться. Перше, це моє навчання, де я максимально простою і людською мовою пояснюю, як вибудувати свій перший портфель, не згоріти на емоціях і не повестися на інтернет-обіцянки плюс 500% за тиждень. Посилання в описі під цим відео. І це твоя стартова платформа. І друге, це фінансове питання дня. Ти за штучний інтелект чи за людину? Напиши в коментарях одне слово AI або я сам. Ну, виходить два слова. І подивимось, кого буде більше. А тепер повертаємось до нашої теми.
Боти на базі штучного інтелекту. Сьогодні дуже багато інвесторів використовують трейдингові боти, створені на основі штучного інтелекту. І це не просто скрипт з умовами, якщо купити. Це системи, які враховують десятки різних факторів: об'єми, волатильність, новини, індекси, настрої і так далі. Ці боти стають як другим пілотом для інвестора, і вони можуть не лише торгувати, а й попереджати вас про ризики або підказувати потенційні точки входу. І на цій ноті я хочу з вами поділитися власною історією про створення власного бота. Це відбулося ще у далекому 2019 році, де ми з командою вирішили створити бота, який буде торгувати замість нас. І навіть ми ще тоді хотіли впровадити в цього боту штучний інтелект, який буде аналізувати знов-таки за нас новини, для того, щоб оптимізувати свій час. І це все відбувалося дуже повільно. Спочатку ми шукали різні платформи, на яких ми можемо створити бота. Тоді було 3Commas платформа, була платформа CryptoHopper, Veles і інші. Ми створювали власного бота спочатку на платформі CryptoHopper, але потім стикнулися з обмеженим функціоналом і вирішили вже самостійно прописувати код на Python. Після того, як ми отримали результати, тому що в кожному боті на кожній платформі є така функція бектесту, тобто ви можете створити бота, наприклад, ну, не знаю, по RSI або по Moving Average, да, на перетині і так далі. Тобто абсолютно різні умови, але завдяки індикаторам створити свою стратегію найлегше. І на бектесті він показував дуже гарні результати. Отже, ми вирішили підключити цього бота до справжнього депозиту. Звісно, спочатку цей бот дуже часто ламався, дуже багато коштів наших зливав, і ми в той момент чомусь з командою не додумалися просто закинути туди менший капітал. Ми кожного разу тестували цього бота на 1-2 тисячі доларів, які цей бот успішно зливав. І коли ми вже нарешті знайшли стратегію, яка працює на поточних даних, то ми почали створювати додаткові продукти, які б ще більше покращили нашого боту. Наприклад, ми робили власний бектестер, який дивився на всієї історії існування якоїсь криптовалюти, дохідність бота. Потім ми створювали як такий перебиратель різних значень, да, щоб дізнатися найкращі значення для RSI, найкращі значення там для інших індикаторів і, відповідно, зробити результативність бота ще краще. І виходить, потім ми створили якраз таки бота, який працював на Python, якого ми протестували на своєму бектестері, на своєму перебирателі різних значень, протестували абсолютно всі значення, які можуть бути, і знайшли найкращі умови для торгівлі. І, відповідно, нарешті підключили цього боту вже на великий капітал, де він класно торгував. І ми не звернули увагу на один момент, що коли ринок росте і бот відкривав лонгові угоди, то ми б заробили набагато більше, якщо б ми просто купили ці монетки. Тому що, по суті, він в нас працював під час булрану, альтсезону, коли все зростало. Тому ми прийняли рішення якраз таки впровадити ще штучний інтелект, який міг би розуміти, який зараз етап на ринку, да, чи все бичаче і зростає, чи все ведмеже і падає. І, відповідно до цього, переключав різні стратегії. Наприклад, коли все росте і в нас позитивний новинний фон, то він включає лонгову стратегію. Коли в нас починається негативний фон, І все починає падати, то відповідно він переключає лонгову стратегію на шортову і починає все шортити. І коли ми це впровадили, то наша статистика торгівлі, яку ми прогнали на нашому бектестері з нашим прибирателем значень, вона стала набагато краще і показала ось такі результати. Тобто на реальному депозиті за один рік адекватної роботи цей бот показав 7600%. І тут все було дуже легко, якщо б він і далі так працював. Але, на жаль, команда розпалася, ми втратили доступи до цього боту, вже немає людей, які їм займалися, тому що це було у Маріуполі, в нас були там всі сервера, і, відповідно, цей бот вже не працює. І що я хочу сказати як виняток з цієї ситуації, що коли є людина, яка 24/7 стежить за цим ботом, переключає, яка різні додаткові фішки додає в цей бот, да, наприклад, як штучний інтелект, аналіз новин, аналіз фундаментальних показників, об'єму і так далі, то бот дуже гарно працює. Але на перших етапах, да, коли там не було людини, яка цим всім займалася, то бот просто зливав. Відповідно, бот гарно працює, якщо за ботом стоїть людина, яка стежить за ним 24/7. А якщо ви хочете самостійно просто налаштувати бота, який буде за вас торгувати, то супер великої дохідності він вам не дасть. На жаль. А тепер давайте продовжувати далі. AI-аналітик – це не інвестор, штучний інтелект. Це крутий помічник. Тобто він збирає дані, порівнює обсяги, шукає різні сигнали, закономірності, виявляє розриви між попитом і пропозицією і нагадує про події. Тобто він робить усе, щоб інвестору було легше бачити картину. Але ключове, він лише показує, а рішення вже приймає людина. Бо є такий нюанс, що штучний інтелект, він не має досвіду, він не має інтуїції, насмотреності. І він не розуміє, коли новина – це лише шум, а коли це поворотна точка. І саме тому завжди інвестор, ну не завжди, а найближчі 5-10 років буде залишатися головним гравцем. Тож всі боти, штучні інтелекти і так далі – це інструмент. А розуміння ринку – це завжди залишається за людиною. Дані і аналітика – основа мислення штучного інтелекту. Його світ – це числа, графіки, кореляції, сигнали. Він вміє зчитувати емоції аудиторії з Reddit, Twitter і навіть з TikTok. Він вміє аналізувати тональність заголовків від Bloomberg, Wall Street Journal, CNBC і так далі. І також він вміє прогнозувати поведінку активу на основі паттернів, які повторювалися 20 років тому. Він бачить те, що пропускають навіть досвідчені інвестори, бо він не перевтомлюється, не сумнівається і не має упереджень. Він не боїться, а це вже перевага. Тож штучний інтелект – це холодний ідеал. Якщо ти коли-небудь купував Dogecoin, бо всі купують, штучний інтелект би просто проаналізував, скільки відсотків людей зробили це на емоціях і порадив би вам його не купувати. Бо його ціль – це не впасти в пастку масової істерики. Але є але. Але ринок – це не математика.
Це ще й люди. Іноді ірраціональні. Ринок — це психологія, страх, надія, віра, чутки. І це речі, які не завжди вписуються в код. Тож штучний інтелект, так, він бачить усі новини, але він не завжди розуміє, які з них справжні сигнали, а які просто шум. І він не може знати, що дійсно відбувається. Але чи знає чому? Штучний інтелект — це суперкомп'ютер зі стратегією. Але стратегія — це ще не надивленість і не вміння. Це інструмент. І від тебе залежить, чи стане він ножем чи компасом. А тепер давайте подивимось, як мислить живий інвестор. Бо поки що, навіть у 2025 році людина ще далеко не поза грою. Ось тут в мене в руках штучний інтелект, ChatGPT. І давайте з вами задамо йому питання. Нам треба, давайте напишемо, мені треба зібрати портфель на 10 тисяч доларів в умовах 2025 року на крипторинку. Цікаво, що він відповість. Але знов таки, в мене вже дуже прокачаний чат GPT, тому що я завжди з ним спілкуємось. Да, ось тут ви можете побачити після халвінгу, у разі очікування булрана, ризики виборів у США і так далі. Ну, він вже більш прокачаний, але тим не менше, давайте подивимось. Загальна стратегія – це 70% core, надійна база, 20% середньої капіталізації перспективні тренди і 10% високоризиковані хай-проєкти. Це баланс між збереженням капіталу та зростанням. Ну, блін, так, бачите, я вже йому дуже багато корисної інформації розповіла. Якщо ви в себе, ну, умовно, можете таке ж саме питання задати, і у вас буде взагалі інша відповідь, я в цьому впевнена. Але поки що мені, якщо чесно, подобається. Так, давайте core, це в нас біткоін, ефіріум і арбітрум або оптимізм. Окей, так, мені не подобається, що в core він додав арбітрум і оптимізм, тому що, ну, знаєте, якби зазвичай core — це як голубі фішки, да, blue chips. Він це також в мене знає, тому що я йому це вже розповідала. Щось погано запам'ятав. Чому мені не подобається, що він додав ці два проєкти в core? Тому що, по-перше, це Layer 2 блокчейни, які, по суті, залежать від ефіріума, і більш логічним було б спочатку купити ефіріум, і після того, як ефіріум виріс, то ребалансувати прибуток з ефіріума вже в Layer 2 проєкти, тому що спочатку виросте ефіріум, а вже потім Layer 2 проєкти. Якби є сенс купити все одночасно, але краще, да, більш вигідно було б спочатку купити ефіріум і вже потім перелити прибуток і капітал в інші проєкти, які від нього залежать. Це перше, що мені не подобається. Друге, що мені не подобається, це те, що зараз немає сенсу купувати біткоін, тому що він і так, ну, на досить високих відмітках. Так, він ще зможе вирости там до 130-140 тисяч плюс-мінус за цей цикл, але набагато краще купити біткоін за півтора роки до наступного халвінгу, коли в нього буде найнижча відмітка. Зараз вже сенсу немає, тому мені біткоін теж не подобається в розділі Core. Давайте далі. Mid-cap в нас RNDR, ISEER і Ondo або Mantra. RNDR мені подобається, в мене він є в портфелі. ISEER мені теж, в принципі, подобається, хоча в нього є ризики, з ними щось з командою. Але треба зробити окремий research, я ще сюди додам свою думку стосовно ISEER. Токен RWA. Класно, що він взяв трендовий напрямок токенізації реальних активів, але мені не подобається, які саме монетки він взяв. Тобто Ondo, воно вже ну, Ondo вже дуже сильно виросло, так само, як і Mantra.
Тому я б не сказала, що є прям великий сенс їх брати як активи з середньою капіталізацією. Да? Тобто вони вже дали своє зростання і можна кращі монетки обрати. Наприклад, можна обрати Plume. До речі, до штучного інтелекту замість ISEER можна додати DYDX, який ще не виріс і в якого не супервелика капіталізація. Ну, коротше, непогано, але можна краще. І хайп, новий low cap AI/DePIN, монетку він не дав нам, <laughs> і мемкоїни. WIF, Hopi, Боден. Ну, давайте окей. Мемкоїни мені подобається, що можна взяти на 5%, і новий якийсь з маленькою капіталізацією AI/DePIN також мені по напрямкам подобається, але він не дав нам саму назву. А також він дав ще рекомендації, що не треба купувати все в один день, розбити вхід на 2-4 частини, особливо для хайпових альтів. 100% погоджуюсь. Використовувати стоп-лосс або мануальний контроль, адже мемкоїни можуть впасти на 80% і більше. Ну, якщо чесно, то для спотового портфеля я не бачу сенсу прям використовувати стоп-лоси, тому що, да, якби <laughs> не продав, не втратив. Але, тим не менше, на споті немає ліквідації, і ви фізично не зможете купити актив будь-який на споті більше, ніж на 100% від вашого капіталу. Відповідно, щодо стоп-лосів я не погоджуюсь. Вхід краще робити на корекціях DCA усереднення. Так, DCA стратегія, вона дуже добре працює, ми вже спілкувалися з чатом GPT. До речі, цікаве дослідження. Якщо б ви закуповували S&P 500 по DCA, а не чекали, поки воно впаде, да, там і купили, а продали, коли воно виросло, то ви б заробили набагато більше, якщо просто DCA закуповували кожен місяць на 100 доларів. Так, використовувати USDT, USDC частково в резервах, можна лишити 500 тисяч доларів на добірку на падіння. Так, це також дуже гарна рекомендація, тобто, щоб у вас завжди була збиткова ліквідність і на випадок чорного лебедя, да, там, я не знаю, коронавірусу, якихось там інопланетян, ще когось там і так далі, щоб у вас завжди <laughs> були кошти, на які ви можете усереднитися. Відповідно, краще тримати десь, ну, 15-20% у стейблах. Їх можна розділити між USDT і USDC, якщо ви хочете диверсифікацію і не довіряєте тезеру, як дуже багато людей чомусь роблять. І щоб ця сума у вас завжди лежала і була наготові. Окей, і в нас є інструменти. Веди журнал угод у CoinMarketCap або CoinGecko, портфель, перевір тренди у DeFi Llama, CryptoRank, Messari. О, мені дуже подобається, що він дав рекомендації щодо DeFi Llama, CryptoRank і Messari, тому що там дійсно багато корисної інформації. Журнали угод на CoinMarketCap або CoinGecko, ну тобто портфель не дуже зручно робити, це краще робити на DropsTab. Але, в принципі, на CoinMarketCap теж можна. Прогнозна дохідність, не гарантія, просто сценарій. Тобто, якщо в нас буде bull run, то ми зможемо зробити X2,5, X4. Якщо буде просто бичий ринок, то плюс 20 плюс 40%. І якщо різке падіння, то мінус 30 мінус 50%. Ну, блін, цікаво. Я, ну, в принципі, да, я з цим погоджуюсь. І тепер він ще там хоче там якийсь там графік ребалансування нам зробити і так далі. Блін, ви знаєте, я поставила оцінку десь 6 із 10 Його аналізу. Чому? Тому що мені не подобається, що ми зараз купуємо біткоін, що в Core він додав Arbitrum і Оптимізм. Чому? Не Solana, не Tron, не BNB, а саме Arbitrum і Оптимізм. Да. Потім він не написав актуальні RWA, він написав просто найбільші. І також в хайпові монетки він на все розписав. Теж він написав якусь фігню про стоп-лоси, DropsTab нічого не розповів нам, хоча він це знає. Ну, а в принципі, з усією рештою я погоджуюсь. Тож, шановні, на відміну від штучного інтелекту, ми не алгоритм. Ми люди з емоціями, і це не недолік. Це наша суперсила. Ми бачимо не тільки дані, ми бачимо сенси, контексти, нюанси, які стоять за рядками. Ми знаємо, що іноді одна фраза голови ФРС важить більше, ніж 40 сторінок звіту. І основна частина – це як мислить людина-інвестор. Ми інвестуємо не тільки грошима, ми вкладаємо досвід, вміння читати ситуацію і навіть інтуїцію. Коли штучний інтелект бачить S&P 500 мінус 2%, він думає про паттерни. А я думаю, що не так, чому ринок так реагує і нервує. І іноді достатньо одного заголовка: нові мита на китайські товари. І ти вже бачиш, куди побіжить капітал. Чи може це спрогнозувати штучний інтелект? Можливо, але тільки якщо ти йому скажеш і спитаєш, чи він погоджується з твоєю думкою, чи ні. А от ми з вами це відчуваємо одразу. Тож сильні сторони людини в інвестуванні – це контекстуальне мислення, інтерпретація новин з точки зору психології, миттєва адаптація до хаосу і, звісно, вміння читати настрій ринку. Тож людина бачить, що сьогодні всі пишуть про штучний інтелект, але відчуває, що хайп на піку і час вийти. AI купує Google, людина купує SEMrush, бо знає, що другий ешелон завжди наздоганяє. Але ми теж помиляємося. Ми емоційні, ми піддаємось паніці і можемо купити Dogecoin або Pepe, бо ну а раптом повезе. Можемо чекати на дно і пропустити його. А іноді можемо навіть вийти з позиції перед ростом, бо відчуваємо тривогу і більше не можемо її тримати. Але якщо знати, як працює ринок, як читати новини, аналізувати ризики і правильно готуватися, то можна не просто уникати емоційних помилок, а перетворити їх на свою перевагу. І саме про це я детально розповідаю на своєму навчанні для інвесторів. Посилання залишу в описі під відео. Ну якщо хочеш вкладати з розумом, то там твій старт. Отже, давайте зробимо підсумок. Людина – це гнучкість, стратегія і суб'єктивність. І саме ця суб'єктивність іноді рятує, а іноді і підводить. Але ж ми з вами користуємося ризик-менеджментом, тому воно нас не підведе на весь капітал. Ну а ринок – це не формула, це сукупність істеричних, самовпевнених, азартних людей. Інвестор – людина це знає, бо він один з них. І на цій ноті наше відео добігає до кінця. Сподіваюся, що вам було корисно і цікаво. Не забувайте підписуватися, ставити колокольчик і лайки. А також пишіть в коментарях, про що б ви хотіли наступний випуск. Ну і ми з вами побачимося в наступному відео. Па-па!